Ну і давайте долучимо речника Української добровольчої армії Сергія Братчука. Пане Сергію, вітаємо вас.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава. Власне, пане Сергію, маємо інформацію, що армія Росії не припиняє спроб захопити нові території України. За повідомленням Генерального штабу, протягом минулої доби відбулося 149 бойових зіткнень. Найбільш складною ситуацією залишається на Покровському напрямку, де наші захисники зупинили 53 наступальні дії агресора. Також не менш складною є ситуація на Новопавлівському напрямку. Там сили оборони відбили 21 атаку. Ну і, власне, ситуація на Добропільському напрямку, де напередодні Росія мала просування, вона стабілізується. Про це розповів речник Генерального штабу Збройних сил України майор Андрій Ковальов. Каже, сили оборони вживають всіх необхідних заходів, щоб виявити та знищити групи окупантів. Також він додав, що головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський прийняв рішення посилити додатковими силами і засобами обороноздатність на Добропільському і Покровському напрямках. Давайте почуємо більше.
Зокрема, у ході проведення дій першим корпусом Національної гвардії України Азов суміжними та підпорядкованими підрозділами ворог зазнає значних втрат. Військовослужбовці Сил оборони України продовжують пошуково-ударні дії у смузі своєї відповідальності. Ситуація стабілізується. Андрій Ковальов, речник Генерального штабу Збройних сил України, майор.
Пане Сергій, дійсно, маємо непросту ситуацію. На вашу думку, звідки в Росії, попри такі численні втрати, досі залишаються певні резерви, які вона може кидати для того, щоб просуватися вглиб території України? І чи це не є такою собі спробою перед ось цими перемовинами на Алясці вже на останньому подиху, даруйте за таке слово, якби захапати якомога більше там територій, перед тим, як вже будуть безпосередньо говоритися про те, що ставимо крапку, ставимо там, робимо паузу і говоримо про те, на яких умовах буде мир?
Ну, очевидно, на сьогодні, що Росія не збирається ставити крапку, і, відповідно, я так розумію, що доповіді, які йдуть до Кремля, вони спотворюють ту реальну картину, яка відбувається на полі бою. Сьогодні дійсно ми говоримо, що стратегічна операція, наступальна операція російських військ, вона фактично ж продовжується і почалася ще в жовтні 23-го року. Стратегічна ініціатива в цьому плані, на жаль, є на сьогодні у росіян. З іншого боку, ми проводимо свою стратегічну оборонну операцію. Ви бачите, що сили оборони застосовують в тому числі і контратакуючі дії. Звичайно, це не наступ з нашого боку, до цього ще, впевнений, прийде час. Але якраз оці контратакуючі дії, вони призводять до того, що ворог несе втрати. Їх має бути, звісно, більше, тому що розуміємо прекрасно, що на Росії сьогодні все рівно відбувається прихована форма мобілізації, є там різні напрямки, в тому числі там і строковиків змушують певним чином, тиснуть на них для того, щоб вони підписували відповідні контракти. Є мобілізовані, є ті, що там з різних причин опинилися в скрутних життєвих ситуаціях. І, власне, Росії поки що вдається перекривати ті втрати, які вони несуть на полі бою. Тому говорити про те, що Росія зараз закінчить бойові дії, ми, звичайно, не можемо. З іншого боку, давайте говорити про те, що, наприклад, північно-слобожанський відтинок фронту, там у нас тривають жорстокі бої. Можемо назвати ту саму Юнаківку, можемо назвати Олексіївку, де ворог несе величезні втрати, але тим не менше немає такого, що росіяни розвернулися і побігли. Є у нас зачищені території, навіть витіснили на певних локаціях ворога саме на території Російської Федерації, але бої продовжуються. З іншого боку, ми сьогодні маємо інформацію, вона підтверджена і президентом України, вона підтверджена головкомом Сирським, про те, що ворог саме з Сумського напрямку перекидає і планує перекинути відповідні свої сили. Це мова не про резерви, це якраз про ті сили, що там воювали, перекинути на Покровський і Новопавлівський відтинок фронту, можливо, і Запорізький, щоб там підтримувати активність, інтенсивність бойових дій. Тому що для ворога Покровський напрямок, він дійсно є пріоритетним. Тут я погоджуюсь з вами, що максимально намагаються зараз і на фоні тих самих комунікацій, які відбуваються на геополітичному рівні, показати, начебто у росіян є там дуже потужні такі наступи, є у них там великі просування, і Донецька область для них, звісно, залишається в пріоритеті.
Прориви.
Тому очевидно, що ці сили для цього і перекидаються. Тобто вони готові жертвувати навіть, скажімо так, результатами того, що відбувається на Сумщині, для того, щоб показати, що вони просуваються на території Донецької області. Тому що я розумію, що питання Донецької області так чи інакше, можливо, буде підійматися під час перемовин Трампа і Путіна.
А нагадайте, що у нас на Сумщині відбувається станом на зараз?
На сьогодні ми говоримо про те, що у нас, я вже сказав, вдалося відтіснити ворога за кордон нашої держави на території Російської Федерації. У нас вдалося, ну фактично, давайте так, ми близькі до стабілізації відповідної лінії фронту, ми близькі до того, що ворогу не вдалося таки створити буферної там санітарної зони, про яку, до речі, Путін говорив, що це вже, ну, такий доконаний факт, і, власне, це вже відбулося. Бачимо, що не відбулося. А от що стосується цих резервів, то це кілька полків мотострілецьких, які дуже побиті нашими силами оборони. Це також підрозділи 106-ї дивізії ВДВ Російської Федерації, які якраз і будуть перекидатися, судячи з усього, на Покровський відтинок. Отут ворог намагатиметься тиснути щонайбільше, і ми бачимо, що угруповання військ «Центр», яке оперує на цьому напрямку, воно якраз і намагається, вважаючи, що в них тут все виходить, дотиснути ситуацію. До речі, хотів би сказати про цей відтинок ще в такому ракурсі, що 132-га окрема бригада мотострілецька Російської Федерації, якраз вона тут на Добропіллі попала за цими вушками, які сьогодні обрізаються, вони на мапі вашій видні.
Вони сьогодні мають вже не такий вигляд. Я думаю, що там і корпус Азов вже покаже з часом, що там реально відбувається. Так от, в Єнакієво напередодні попередня інформація, можливо, було влучання саме пункт дислокації якраз цієї 132-ї окремої бригади мотострілецької Збройних сил Російської Федерації. Тобто бачимо, що війна триває і є такі удари, які суттєво можуть вплинути на ситуацію на цьому відтинку.
Яка чудова новина, я вам скажу, з приводу 132-ї бригади.
Дай Боже, вона підтвердиться. Поки що це попередньо.
Угу. Пане Сергію, розумію, можливо, ще занадто рано говорити, але чи можна якось прогнозувати, що через те, що окупанти скидають, власне, перекидають сили на ось Покровський напрямок, там Добропілля, то ситуація на Сумщині через певний час вона може стабілізуватися? Я маю на увазі, буде зниження інтенсивності боїв і або в цілому, можливо, навіть їх припинення там на окремих відтинках фронту?
Я не думаю, що бої будуть припинені на якомусь напрямку фронту. Є більша інтенсивність бойових дій, є менша, але скрізь бої будуть продовжуватися. Очевидно, що росіяни будуть максимально намагатися активізуватися на тих чи інших відтинках. Сьогодні ми говоримо про Покровський і Новопавлівський відтинок фронту, ми говоримо про Запорізький фронт, ми говоримо про те, що є активність ворога на Придніпровському. Власне, давайте говорити про Лиманський, про Сіверський, про Куп'янський, там є активність, і ворог намагається там просуватися в тому числі. Тобто війна триває. Оце базово, що треба сьогодні розуміти і нашому суспільству, перш за все, тому що, як кажуть, Аляска Аляскою, але фронт сьогодні у нас тут, він і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Тому наша увага має бути сконцентрована в будь-якому разі на фронті. А ну щодо Аляски, тільки дуже коротко, і Аляска, і Україна вже ніколи не будуть російськими, це точно.
Будь ласка. <laughs> Так, це чудова новина. Пане Сергію, ще хочу з вами наостанок коротко обговорити, що відбувається у нас на Дніпропетровщині, тому що речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро Віктор Трегубов в телеефірі Укрінформу заявив, що російські війська рвуться до Дніпропетровщини і підтвердив, що на цьому напрямку росіяни застосовують тактику малих піхотних груп. Що ви можете сказати з цього приводу? Чи дійсно там є, можливо, якісь шанси у окупантів прорвати лінію фронту, чи насправді поки що ситуація там більш-менш стабільна? У нас з вами буквально 2 хвилинки лишилося.
Якщо говорити про тактику, вона незмінна, це не є новиною, що малі піхотні групи, це, до речі, тактика таких мілких порізів, це те, що росіяни взяли у нас українців. І те, що давало нам результат, росіяни використовують, власне, сьогодні самі, і це вже, кажуть, не перший місяць триває. І практично на всіх відтинках фронту. Сьогодні ж ми бачимо, що немає тих механізованих колон. Можливо, і хотілося, тому що уражати їх – це одне задоволення, відповідно, але ворог теж розуміє, що це не дає того результату, що може дати тактика мілких порізів.
Тому на сьогодні я не буду знову-таки забігати наперед щодо Дніпропетровщини. Очевидно, що ворог намагатиметься там рватися до адміністративних кордонів, хоча ви бачите зараз медійно, інформаційно зовсім інші напрямки, в тому числі і в полі зору російської ІПСО. Очевидно, що там, де є якісь дії, де можна прокоментувати, де можна провести психологічну інформаційну операцію, ворог намагається максимально діяти. Так от, щодо Дніпропетровщини, наскільки мені відомо, на певних локаціях нашим силам вдалися контратаки. Я зараз без подробиць, тому що це безпека операції, відповідно, бої тривають, продовжуються, але певні успіхи в нас є. Вдалося на деяких позиціях ворога навіть відкинути. Але те, що він буде намагатися там прориватися, проходити, це, звісно, тому що це один з тих елементів Покровського напрямку, де ворог намагається саме на Новопавлівському відтинку фронту обійти наші позиції, власне, і атакувати Покровськ.
Почула вас, пане Сергію. Дякую вам щиро, що долучилися до нашого ефіру, і дякую за змогу поговорити про, власне, проаналізувати, що у нас відбувається на фронті.
Дякую вам, тихого дня.
Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії.